Сьогодні ми приїхали, нарешті добралися до мальовничого Закарпаття. Да? А всього у нас сімеро дітей, які родом з Донеччини і якими вже третій рік поспіль опікується голова Національної поліції. А чому саме цими дітьми опікуються? Да? Бо саме декого з них, саме Сергію Миколайовичу, довелося вивозити з-під обстрілів, з того ж Дебальцевого, з інших регіонів, з інших населених пунктів Донецької області. А за два роки вони вже закінчили ліцей Ярослава Мудрого, до речі, закінчили його дуже з гарними результатами. І як подарунок до їх закінчення Сергій Миколайович їм подарував цю подорож до п'ятьох західних областей нашої чарівної країни. А для чого це, скажете ви? Та? Саме для того, щоб діти ці побачили не тільки, яка гарна в нас країна, яка гар... як, незважаючи на те, що може якось регіон кожен у нас і різний, але він гарний по-своєму кожен регіон. І окрім цього, ці діти через два тижні вступлять, будуть вступати до Національної академії внутрішніх справ. Тому для них дуже важливо побачити, як працює поліція у кожному окремому регіоні нашої країни. І ось на своєму досвіді вони на власні очі побачили, як працює поліція і у Рівному, і у Луцьку, і у Львові, і тепер нарешті побачать, як вона працює у Закарпатті, а саме у Ужгороді і у Мукачево. Тому це, думаю, для них стане це дуже таким потужним професійним поштовхом, поштовхом, да? Побачивши е, такий запал поліцейських, які їм всюди давали свої настанови, вони вже а, остаточно приймуть це, це рішення, да, і стануть поліцейськими, які поповнять наші лави.
Ну, ми поїхали з Києва до Ровно, потім ми були у Луцьку. Це був один день. А пізніше, ну, на слідуючий день ми були у Львові. Ну і до вас приїхали після цього. Ну, кожне місце було по-своєму привітне, і сказати, що щось найбільше запам'яталось, я так не можу, бо, ну, кожне, кожне місто нас зустріло по-своєму дуже гарно, світло, приємно.
Е, Сергій Миколайович Князєв організував нам цю поїздку дітям з Донбасу. Ми з юридичного ліцею імені Ярослава Кондратьєва. Ми закінчили у цьому році, і нам е, він надав таку можливість поїхати на Закарпаття і побувати у різних місцях, м, і побачити, як працює, ну, більше поліція. м, е, І так як ми обрали навчальний заклад академію, е, що можемо, ну, десь задумалися, побачили, як в різних регіонах працюють, е, що є цікавого в роботі, які особливості. Е, І у навчанні, так як ми е, побували у Львові, у їхньому, їх університеті, що теж, ну, і ми будемо навчатися у Києві, щоб побачити, може, і у Львові, як навчаються такі моменти. Ну, і в, і у кожному місті ми вже познайомилися з працівниками поліції, е, ознайомилися з їхньою роботою, бо у кожному місті вона дійсно відрізняється, не дивлячись, що це все наша велика Україна, але у кожному місті вони по-своєму її сприймають, всі вони гарно її в- е, ну, виконують, але кожен с- ставиться до неї по-різному.